Повинен йти на ніякі поступки з Москвою, особливо щодо території. Але сам Трамп, за їхніми словами, прагне бодай часткового перемир'я, аби розчистити шлях до потепління у відносинах із Кремлем. Трамп настільки повірив у невинність Москви, що навіть звинуватив вже Зеленського у нападі на Росію.
All right, he's always looking to purchase missiles.
Він завжди хоче купити ракети, розумієте?
He's against, listen, when you start a war, you got to know that you can win the war.
Він проти. Якщо починаєш війну, потрібно знати, що можеш її виграти, правда ж?
You don't start a war against somebody that's 20 times your size and then hope that people give you some missiles.
Не можна починати війну з тим, хто в 20 разів сильніший, а потім сподіватися, що тобі хтось дасть ракети.
А Стів Віткофф, інший американський спеціальний представник, який якось так зненацька замінив Кіта Келлога, взагалі тепер, поговоривши знову з Путіним, вважає, що ключем до миру в Україні є 5 територій. 5, які, ну, логічно, що це окуповані території.
This is the third meeting I've had with him.
Цей мирний план пов'язаний із так званими п'ятьма територіями, але в ньому є набагато більше.
This last meeting lasted close to 5 hours. We had two of his key advisors in the room at the time, Ushakov and Kirill Dmitriev.
Це і питання безпеки, і гарантії щодо НАТО, зокрема, статті 5. Там багато деталей. Це складна ситуація, що має коріння у серйозних проблемах між двома країнами.
And it was a compelling meeting. And towards the end, we actually came up with, and I'm going to say finally, but I don't mean it in the way that we were waiting.
Я вважаю, що ми стоїмо на порозі дуже важливої події для світу. До того ж, існує можливість перезавантажити відносини між Росією та Сполученими Штатами через привабливі економічні перспективи.
I mean it in the way that it took a while for us to get to this place. What Putin's request is to get to have a permanent peace.
Партнерство створює стабільність.